Друзі, вітаю. Знаю, багато з вас вважає, що тотальне бомбардування Російської Федерації – це єдиний вихід і короткостроковий спосіб змусити Путіна припинити вбивство мирних українців. Тому є гарні новини. Deutsche Welle стверджує, що вже до кінця лютого на озброєння сил оборони може стати українська балістика, яка здатна атакувати і Москву, і Петербург. І така атака може відбутися вже в осяжному майбутньому. Чи відкриє це нову сторінку протистояння? Це питання адресую генерал-лейтенанту, засновнику благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко доєднується до нас. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас і наших глядачів.
Не раз вже чули про серійне виробництво українських балістичних ракет. Тепер FP-9 від компанії Firepoint, і саме яка розробила і ракету «Фламінго», про яку ми сьогодні ще поговоримо, може стати на озброєння вже в лютому місяці. І, як пише Deutsche Welle, Москва та Петербург можуть опинитися під ударом вже в осяжному майбутньому. Як ви гадаєте, чи дійсно масове серійне виробництво українських, зокрема балістичних ракет, це такий один з найбільш дієвих способів примусити Путіна зупинити вбивство мирних українців? Адже економічні санкції, тиск на ворога через атаки по енергоструктурі – це, звісно, дієво, але діє в більш довгостроковій перспективі. Так, це план на майбутнє.
Безумовно, ми знаємо, що себе уявляє Путін, його дії, його реакція на обставини, його плани і їх реалізація, яку руйнують наші плани ці оборонці. І тому він розуміє сили, все решта це тільки час, який він виграває для того, щоб продовжувати повільно, але просуватися вперед, захоплювати наші території, людей і таке інше. І тому будь-які засоби, які передаються силам оборони України, які спроможні понижувати потенціал ворожий, вони нам корисні. А тут йдеться не просто про засоби, а ракетне озброєння, яке нам принципово не вистачає, на мій погляд. Ми знаємо, скільки зайшло і скільки є варіантів, значить, дронів ударних, які більше всього використовуються на поточний час для нанесення ураження, але не вистачає в зв'язку з тим, що дрони, як правило, не дуже велика потужність бойової частини, саме не вистачає ну, великій кількості якісної ракетної зброї в вигляді дронів, ракет, ракет-дронів і взагалі чистих, ну, в чистому вигляді ракет. Важливо, тим паче балістика. Ми знаємо, що у нас є вже екземпляри відповідні Сапсан Гром-2, але ворог відслідковує, де це робиться, як це робиться, наносить удари, і масштабування швидке поки ще не відбувається. Хоча це ракети, я пам'ятаю, і ракетний комплекс в цілому з часів, коли служив в Генеральному штабі, відповідав від Генерального штабу за просування, і нам, значить, що могли апологети російські, агентура російська заважала просувати фінансування, зупиняли роботи над черговим етапом і таке інше. І досі вийшли вже, якби і президент про це говорив в минулому році, застосування цих ракет, але ну, відносно масштабування виникли, мабуть, важкі питання. І тому, де є альтернативи, це добре. Firepoint обіцяє наші два типи ракет відповідних. І питання в тому, щоб якомога швидше вони з'являлися, масштабувалися, іспити проводилися швидко і по-бойовому, і потім відповідним чином відбувалося масштабування і вдосконалення по ходу. Тому що ті ж Фламінго, ми знаємо, коли вони теж були перші іспити, там по об'єктам ФСБ наносили удари в Криму, наприклад. Вот. Ну і пізніше. А тут із останнього це удар по Капустіному Яру. В свій час я там бував неодноразово на полігонах. Ну, представляю, що і як, і росіянам просто перенесе пуски і відтіля в інше місце. Це накладно з точки зору фінансів, ну, роботи відповідний час під час війни це складно. І тому ми бачимо, що це такий чутливий, я так думаю, для них удар. Ну і там з Орешником не все гаразд, тому що двічі у них іспити невдало проводились, плюс один раз була знищена ракета завдяки діяльності СБУ. Ну і два нанесення удара в Дніпрі і Львові вже відомо. От такий стан на поточний час.
Чи означає успішне враження ангарів у Капустіному Яру, так, на стратегічному полігоні російських окупаційних військ, те, що вони не спроможні захистити навіть такі ключові, важливі для них об'єкти? Ми розуміємо, що та сама Москва, той самий Пітер, ключові об'єкти військової інфраструктури мають захищатися у підвищеному порядку. Саме тому почасти мої співрозмовники твердять, атакувати сили оборони їм варто менш захищені об'єкти для того, щоб досягти більшого результату. Тут же ми бачимо успішне враження, ну, дійсно важливо для окупаційних військ полігону, так, аеродрому, звідки запускаються навіть такі ракети, як той самий «Орешник».
Тут треба, на мій погляд, ще раз нагадати, що за останній час це більш так рельєфно, я б сказав би, відбувається. Погіршення ситуації у росіян з випуском як засобів нанесення удари, так і засобів протиповітряної, протиракетної оборони. Чому? Тому що ми бачимо, наприклад, по нанесенню ударів вони використовують уже, ну, в якості ракет «Земля-Земля» зенітно-ракетні комплекси С-300, С-400. Там на дальності С-300 120, а тут С-400 200 кілометрів. Вони не точні, вони, значить, пристосовуються, а комплекси зенітні і ракети відповідні, хоча є. Потім вони використовують корабельні ракети, ці ж «Циркон», «Онікс». Це теж говорить, що звичайних у них не вистачає, хоча в останньому ударі ми бачили, що вони застосовували «Іскандери» балістичні, але все рівно тенденція в цілому. Крім того, значить, ракети під свої стратегічні бомбардувальники, такі як Х-101, вони вже використовували якби з потока виробництва ті, які виробляються в першому місяці цього року. Все це саме про це говорить. Це відносно засобів нанесення удару. Відносно, підкреслюю, засобів протиповітряної протиракетної оборони країни, яка виробляє весь спектр Росії для себе. І навіть за кордон, ми знаємо, продає. Але і тут є проблеми. Наприклад, у них є ж зараз уже дефіцит ракет зенітних по окремим комплексам. У них дефіцит, який організували Сили оборони України відносно радіаційних станцій, вибивали, ми бачили і чули результати, коли наносились удари по об'єктам воєнним тимчасово окупованого Криму. Крім того, третя позиція, значить, зменшились і ускладнились можливості російські по придбанню елементів, значить, складових іноземних для своєї техніки складної. Це і пристрої для систем управління, систем наведення, зв'язку і так далі. І, значить, це має прояв такий, що, наприклад, ракети для стратегічних літаків своїх, вони вимушені виробляти повністю зі своїх складових. А це означає, що якість цих ракет погіршується, от, кількість зменшується. Тобто тут, опять-таки, це говорить про те, що в системах нанесення ударів от така ситуація, а з точки зору протиповітряної оборони інше, там теж тенденція на погіршення. Незважаючи на це, зрозуміло, що вони тримають, все ж намагаються нарощувати такої роду можливості, і ми бачимо, що наносять удари, хоча тут можна згадати, в минулому році масований удар, це був коли за півтисячі літальних апаратів в повітрі, 500, 600, 700 даже. Зараз у них немає такої можливості. Але вони розуміють, що у нас, наприклад, небагато комплексів зенітних з протиракетними можливостями, і тому прокладають маршрути, щоб не було цих районів, де знаходяться ці комплекси, ну, Петріот в першу чергу. От, і, значить, ну, ми бачимо, що акцент останніх ударів вони роблять на балістику, яка, на жаль, багато в чому досягає цілі.
Да, ми дійсно бачили збільшену кількість балістичних ракет, які були випущені по Україні під час найбільш масованих комбінованих атак у 26-му році, та й у 25-му спостерігали збільшення кількості таких типів озброєння. Тут про протиповітряну оборону, коли говоримо російську і про наше серійне виробництво тих самих ракет, ну, варто бути відвертими, так, чим більше ракет запускається за раз, тим більша вірогідність того, що якась кількість буде влучати, і про кількість необхідну для нас щодо виробництва от тієї самої, наприклад, балістики чи крилатих ракет «Фламінго». Ну, от коли ми говоримо про достатньо, да, ну в ідеалі чим більше, тим краще, це зрозуміло, але от достатньо для того, щоб створювати комбіновані атаки за допомогою наших безпілотників і наших ракет, щоб такі атаки були ефективні. Ми про яку кількість ракет от взагалі говоримо, так? Яка б кількість нам була мінімальна достатньою для того, щоб регулярно, наприклад, здійснювати ось такі удари по ключовим об'єктам?
Мінімальна наявність десь сотні ракет, ну, сотнями, скажімо, таким чином. І ми самі бачимо і по ворожим формуванню відповідних ударів, ну і теорія, і практика нашої Сил оборони України говорить про те, що найбільш ефективно це сполучення засобів нанесення ударів, наприклад, а це означає, що були застосовані в ударах безпілотні апарати, ударні наші, так, дрони, ракети і ракети. І в такому вигляді відповідна підготовка, інформаційне забезпечення, розвідка, там чим більш ретельно, але швидко готувати такого роду удари, тим більш ефективно вони будуть.
Коли говоримо про протиповітряну оборону, на жаль, є проблеми і у нас. Володимир Зеленський скаржився, що неодноразово вже стояли порожніми і наші системи, зокрема «Петріот», які протидіють російській балістиці, не встигають європейці проплачувати контракти для постачання і американських ракет, зокрема для відбиття ворожих атак. У чому тут реальна проблема, пане Ігорю? Ну, коли наші глядачі бачать результати ворожих атак останніх, так, сидять без світла, без опалення і знають, що в нас є системи для відбиття, ну чи принаймні зменшення збитків від таких ударів, то ну дійсно просто певна розпач виникає, коли ми знаємо, що системи стоять, а ракет до них немає. Тобто це недостатній темп виробництва чи бюрократичні якісь проблеми, які не дозволяють цим ракетам надходити вчасно. От поясніть, будь ласка, як ви це бачите?
Ну, на жаль, це і те, і інше, і третє, і так далі. Принципово, безумовно, позиція полягає у тому, що американці відмовились нам допомагати фінансово, значить, на це озброєння, безпосередньо озброєння. Якщо адміністрації Байдена вони нам озброєнням допомагали через 2 тижні, скажімо, ну, в півмісяця раз, два, три мільярди озброєння техніки, то зараз ми бачимо, що в муках народжена ця програма PURL, по яким збираються кошти від європейців і закупається те, що необхідне, і американці все рівно можуть на це впливати, гальмувати чи не давати, і Трамп це, безумовно, використовує такого роду підходи. А по Європі це ж не єдиний організм, а, ну, ви розумієте, там більше декілька десятків країн, які приймають в цьому участь, і тому хтось більше, хтось менше, хтось обіцяв, але там, ну і так далі. Починаються чиновничі ці перепони, які обертаються, на жаль, важкою ситуацією у нас по роботі протиповітряної, протиракетної оборони, а це означає, обертається, на жаль, жертвами і військових, і цивільних у нас. Саме дороге, що є будь-якої країни, тим паче у нас ми це цінуємо, безумовно, наших людей.
Друзі, з якими думками ви зустрічаєте новини про те, що ракети не встигають потрапити в Україну від наших ключових союзників? Знаю, всім вам важко. Пишіть в коментарях так само, чи залишаєте ви надії ще на Дональда Трампа, на його обіцянки передвиборчі завалити Україну зброєю, якщо Путін не захоче цю війну завершувати. Дуже буде цікаво почитати. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору і, звісно, вашу так само. Лайки цій бесіді поставте, хай реалістичний погляд на речі пана Ігора сьогодні почує якомога більша кількість людей. До слова про співпрацю Росії та Сполучених Штатів українська розвідка доволі тривожну інформацію надає. Мовляв, нині через свого посланця Дмитрієва Кремль пропонує Дональду Трампу абсолютно рекордні якісь суми інвестицій для спільних проєктів. Сягати кошти можуть там ледь не 13 трильйонів доларів. Ну, в обмін, звісно, на що? На тиск на Київ, в обмін на відмову від воєнної допомоги, в обмін на ймовірне визнання тимчасово окупованих територій за Російською Федерацією. Як ви гадаєте, чи може нині проходити ось такий процес торгів, де Україна ніби залишається поза бортом і майбутнє допомоги нашій державі, яка чинить опір збройній агресії, може бути під питанням, якщо росіянам все ж таки вдасться змусити Америку чи там, да, переконати Америку, що продати умовно Україну їм вигідніше, ніж продовжувати підтримувати?
Ну, це наміри росіян, їх плани, над якими, на жаль, вони працюють. Путін старий царедворець, представник школи, КДБ, ФСБ. Вот, і він використовує свій ресурс фінансові, агентурні, фахівців відповідних по всьому світу, для того, щоб тиснути на керівництво політичне відповідних держав. Ну і в першу чергу, безумовно, на Трампа, Сполучені Штати Америки. Щось йому вдається по більшості, щось ні, но треба ж згадати, рік Трампа пройшов, за цей рік жодної не було слова підтримки України, ні реакції на загибелі, які у нас відбуваються, і похилого віку людей, дітей, жінок і все таке інше. Не було цього. Тобто моральний фактор фактично відсутній по реакції. От все переводиться в бізнесові підходи. Путін це маніпулює, використовує такі підходи. Гарний приклад по зустрічі в Алясці, де Трамп заходив в цю зустріч з тим, що треба зупиняти бойові дії, а потім документи решта готувати, підписувати. А вийшов з зустрічі з наративом путінським, тобто спочатку всі документи, а це можна місяцями, роками, і ми бачимо, як Путін гальмує ці процеси, а потім уже, коли все це відбудеться, тоді, значить, зупиняти ведення бойових дій. Хоча ми бачимо, що Трампа це теж не влаштовує, бо вибори у них в листопаді, да, вот, в Конгресі, і вже такі симптоми в штаті там республіканському, якби раніше пройшли вибори, і республіканці там програли демократів. Тобто тенденція не на користь його. Ну, можливо, він тут, ну, Епштейна справа, значить, в негатив для Трампа, можливо, він буде опять-таки забивати, як Венесуелою, таку хвилю цю від Епштейна всім, тепер уже по Ірану, чи воєнним шляхом вони фактично завершують підготовку спільно з союзниками, чи дотиснути, хоча режим Аятол там на якісь поступки в ядерній програмі, а американці ставлять більш ширше там питання, на які, значить, аятоли поки ще не погоджуються. Тобто така боротьба. Так чи інакше, якісь дедлайни намагається сформувати Трамп відносно травня місяця. Щодо цього треба за все, ну, вийти на фіналізацію цього переговорного процесу, інакше вони будуть уходити, американці. Але куди і що, ну, я думаю, це більше тиск, ніж по суті. Багато було з всіх боку, і персонально від Трампа за цей рік гасел, і фактично, значить, крім незрозумілих яким гасел, типу, скільки він вже зупинив, і що було би, якщо б він був, ну і так далі. Далі тут немає сенсу показувати, значить, що говориться, що діється, ми бачимо. І тут важка робота нашого керівництва, наших союзників, ну, з таким от м'яко кажучи, специфічним президентом Сполучених Штатів, який багато чого вже за цей рік зруйнував в світі. І з цього багато, скажімо, нераціонального, непозитивного, і світ знаходиться в напрузі по багатьом напрямам: і економіки, політики, військовій сфері, таке інше.
Володимир Зеленський твердить, що дійсно Дональд Трамп спробує до літа натиснути і на Київ, і на Москву для того, щоб зупинити бойові дії. Таку мету він собі поставив і такий черговий дедлайн. Ну, як тиснути на нас, ну тут приблизно розуміло, поставки озброєння, розвідданих, ми це проходили вже не раз, не кажучи вже про дипломатичний, там, публічний тиск. А от як щодо Путіна, так, ну, Ліндсі Грем, соратник Трампа, твердить, після останніх масованих ударів і обстрілів української енергетики на тлі перемов, мовляв, для нових санкцій особливо простору не залишається, тільки там томагавки можуть змусити Путіна зупинитися. Окрім економічного тиску, який грає, знову ж таки, в довгостроковій перспективі, чи є у Дональда Трампа реальний важіль впливу на Путіна силовий, так би мовити, і які перспективи його застосування?
Безумовно, є, як ні в одній країні світу, є і воєнний тиск. Ми бачимо, що Путін початок 22 рік декларував завдання одні, і по Україні демілітаризація, денацифікація, процес відбувається напроти. НАТО додається, Швеція, Фінляндія до кордонів просувається, ніхто з Європи не буде відводити військ від кордонів Російської Федерації. Ну, вот, тобто по воєнній сфері ми бачимо, що тепер тіньовий флот, це ж воєнним шляхом захоплюється, і союзників вибивається. Венесуелу вже якби американці захопили, питання по Ірану стає, по Кубі взводиться. Економіка, ну, поки ще тиск на дві ці великі компанії, Нафта, Лукойл і Роснафта. Вот. Тобто рычаги, можливості, інструментарії для тиску, безумовно, є у Трампа, але інша справа, що, як говорять багато експертів світових, Путін, мабуть, щось має таке, що використовує в спілкуванні з Трампом і, ну, багато що переформатовує після зустрічі, після телефонних розмов на Трампа тисне і відстоює свої позиції, оці ультимативні ну, по часті, скажімо, війні в Україні. І це вочевидь, але так чи інакше, це реалії нашого життя, і в цих умовах треба продовжувати далі боротися за інтереси держави нашої і народу.
Що такого є у Путіна для тиску на Трампа, друзі? Що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Дійсно, в першу чергу треба підтримувати наші сили оборони як нашу головну гарантію безпеки. Кожен з вас знає, як це зробити, адже як би ви не хотіли завершення бойових дій, напевно, ніхто більше за наших військовослужбовців не хоче, щоб ця війна припинилася для того, щоб повернутися до власних дітей, власних родин. І розуміємо, що все, в принципі, в першу чергу вирішується саме на лінії бойового зіткнення. І от, як пише Вельт, Путін готується до весняного наступу. Ми чули заяви Володимира Зеленського про те, що ніби наказ був даний Путіним до 1 квітня там захопити суттєву частину Донецької області, яка нині знаходиться під контролем України, є вільною частиною цієї території. Путін може спробувати, точніше, давайте так, Путін, напевно, має бажання так, на новий масштабний наступ і на захоплення ще суттєвої частини нашої держави, утім, чи є в нього реальні можливості? От Генштаб свідчить, що ліквідація окупантів перевищує кількість підписання нових контрактів. І для суттєвих наступальних дій розуміємо, що потрібні суттєві сили в особовому складі. Чи спостерігаємо нині певне накопичення сил, чи може Путін якраз до початку літа, до того дедлайну, який диктує Дональд Трамп, спробувати піти в такий, ну, не хочу кидатися, але гучними словами, але все ж таки такий фінальний, вирішальний наступ, так, для того, щоб спробувати протиснути нашу лінію фронту?
Да, вони планують і намагаються проводити таку роботу, але грудень місяць, січень місяць показують, що вийшли якби на баланс оформлення військовослужбовцями і постачання в Збройні Сили Російської Федерації і втрати, які забезпечують діяльність бойова Сил оборони України. І це дуже важливий симптом, тому що в минулому році були місяці, коли вони могли там 40, 50 і навіть 60 були місяці збирати. Ну і при втратах 30-35 за рахунок цього формувались резерви. І генерал Сирський, головнокомандуючий, говорив про те, що вони намагались по планам 14 дивізій, сформували за минулий рік 7, і вже з цих формувань їх кидали, наприклад, під Покровськ, Гуляйполе, Куп'янськ, ну, в важких, скажімо, місцях і напрямах, де їм необхідно було, значить, міняти, намагатися ситуацію. Але тенденція дуже важлива, і ми знаємо, значить, отримав міністр оборони новий від президента, головнокомандуючого Збройними силами, завдання довести втрати в місяць ворожі військових до 50 тисяч. Тобто тоді б не тільки резерви вони мали б можливість сформувати, а це ставало б, ну, неможливим продовжувати наступальні дії. І це принципово. Тобто нам потрібна, значить, додаткова озброєння, техніка, боєприпаси для реалізації таких підходів, потенціал нарощувати Сил оборони України. Ну і по особовому складу це принципово, тому що весь 4 роки війни вони мали таку перевагу, ну і відповідним чином її використовували для захоплення наших територій.
Друзі, підтримайте наші сили оборони. Дійсно, вони наша головна гарантія безпеки. І все вирішується нині не за столом перемов, а там, на лінії фронту. Ігор Романенко до нас доєднувався. Пане Ігорю, я вам дякую. Друзі, а вам дякую за те, що ви залишаєтеся із Київської школи державного управління. 50 тисяч підписників на нашому YouTube-каналі. Друзі, рухаємося до сотні тисяч. Не для нас, а для вас, для того, щоб ваші голоси лунали ще більш гучно. Лайки цій бесіді поставте і залишайте ваші запитання. Адресуємо їх топ-експертам, топ-політикам абсолютно різного штибу, тож ви завжди отримаєте свої відповіді. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює тут для вас. До зустрічі.